Вітаю, малята! З вами знову Казковий вечір для малечі. І я її ведуча Марійка Джас.
Кар, привіт! Мене звати Каркуша. Мені так подобаються казки, які ви читаєте, тож я вирішила завітати до вас у гості, аби разом слухати казочку.
Дуже рада зустрічі, Каркушо!
Кар.
Сьогодні ми розпочинаємо цикл зимових казок, завдяки яким ви на деякий час поринете у казковий світ пригод разом з нашими героями. Називається наша сьогоднішня казка «Янголи не помиляються».
Кар, кар, давайте швидше читати, мені так цікаво.
Дітки, а ви готові до казки? Якщо так, то вмощуйтесь зручніше та уважно слухайте.
Кар, я готова слухати казку.
У янгольському саду робота аж кипіла. Старанні янголята виготовляли сни. І не абиякі. Кожен сон мав наснитися цій дитинці, яку варто було трішки повиховувати. Ось, наприклад, кучерявому ангелику випало віднадити маленьку Іринку малювати в шпалерах. Іринчина мама докладала всіх зусиль, щоб доня перестала псувати стіни в їхній гарній оселі. Та ніщо не допомагало. Тож її справу нарешті розглянули в небесній канцелярії та передали їй в Янгольський сад. Ангелик і так і сяк міркував, аж поки не змайстрував такий сон, після якого Іринка вже на ранок повинна була схаменутися й малювати не на шпалерах, а на старих газетах, що їх мама прищепила внизу на стіні. А руденька Янгелюся отримала завдання геть простеньке. Дев'ятирічний Сергійко щодня смикав за кіску Софійку, свою сусідку по парті. Дівчинці те смикання вже так остогидло, що вона попросила матусю, щоб та робила їй іншу зачіску. І тепер у Софійки була така зачіска, як на хореографію. Про це те не стало Сергійкові на заваді. І він, як і властиво хлопцям його віку, винаходив усе нові й нові способи для своєї ж, звичайно, забави. Урешті дівчинка стала подумки просити, щоб Сергійка відсадили від неї. Справа, як і годиться, потрапила спершу на самісіньку гору, де її зважили й перевірили на дріб'язковість. Потому, звісно, її спустили до самого низу, у Янгольський сад. Тут Софійчину справу передали Янгелюсі. І вона вирішила, що нема чого завдавати собі клопоту. Бешкетника досить просто налякати у вісні.
Бо ж хлопчаки звіряють усе силою кулаків, тож лише такі методи впливу й розуміють. Що перед ними розводитися про високі матерії, слід набрати чорної фарби, змайструвати когось жахливого та вкласти йому до пащеки декілька погроз. Янгелюся додала ще й великого чорного кулака, як вагоме попередження Сергійкові, та й понесла сон на перевірку керівникові янгольського саду. Той начепив на ніс окуляри в золотій оправі й заходився розглядати Янгелюсину роботу. «Ну і що це?» – спитав керівник докірливо, дивлячись на Янгелюсю поверх своїх окулярів. Зауважмо, що земним учням більше пощастило. Їм учитель у таких випадках просто каже: «Неси щоденник, двійка». Але не тут. Янгелюсі не лише повернули роботу, а ще й докладно пояснили присутності інших, у чому її помилка. Тільки добром Янгелюсю ми можемо чогось навчити, тільки доброзичливими проханнями прихиляють на свій бік або переконують. Затямила? Янгелюся мовчки слухала напучування, поки нарешті не спромоглася вимовити вголос заповітне гасло. Янголи не мають права на помилку. Вислухавши підбадьорливі слова керівника, Янгелюся пішла переробляти сон для бешкетника Сергійка. Отож, таким доволі складним був процес виховання та навчання в Янгольському саду. Утім, садочком чи школою у властивому для людей розумінні його можна було назвати лише умовно. Це був білий корабель, який зазвичай пришвартовували в підвітряного боку якоїсь із хмар. Зранку батьки-янголи прилітали з маленькими янголятами і залишали їх там до вечора, а самі поспішали у власних янгольських справах. Удень білий корабель гойдався на м'яких небесних хвильках, а вночі вирушав із дитячими снами на землю. На кожну дитину чекав свій сон, дбайливо виготовлений янгольськими рученятами на небесних хвилях. Опівночі малесенькі білі згорточки летіли на землю. Вони були схожі на білих голубочків із тріпотливими крильцями. Та що ближче вони підлітали до оселі, куди прямував янгольський сон, то більше уподібнювалися до невагомої білої хмаринки, а далі ставали геть прозорими, мов повітря, і хутко просочувалися крізь двері до дитячої. Потому згорточок пірнав під теплу ковдру і починав снитися. Напередодні Різдва в Янгольському саду завжди багато роботи. Кожна янголя має виготовляти по два-три сни щодня. Адже з наближенням свята завжди доводиться нагадувати дітям, що нечемно просити занадто дорогі подарунки, а їсти забагато солодощів шкідливо.
Одного такого передсвяткового дня в Янгольському саду пролунав ледь чутний срібний дзвіночок. Це був умовний сигнал, який сповіщав про те, що згори надійшло нове замовлення на дитячий сон. Водночас мала Янгелінка побачила, що керівник спинив на ній погляд, а тоді ще й поманив до себе. Завдання нелегке, керівник стишив голос. Але всі навколо принишкли і нашорошили вуха, вловлюючи навіть ледь чутний шепіт. Упораєшся? Янгелінка трохи знітилася, хоча виду не подала. Кивнула ствердно, простягнула руку за білим клубочком. Щойно зручніше вмостилася під крислатим дубом, як клубочок став розсотуватися. Але білі ниті викидав не довкола себе, а догори. Поволі з цих розмотаних ниточок утворилося щось на кшталт білого марева. І в такій дивній імлі зарухалися двоє. Янгелінка придивилася і впізнала свого підопічного Ігорка, якому нещодавно виповнилося шість років. Ось увечері вони вдвох із мамою повертаються з дитячого садочка. По весняному тепло, лагідний легіт жене по небу хмаринки, Ігорчик не йде коло мами, а ніби пританцьовує. То на бордюр вистрибне, то в калюжу вскочить, а то поженеться на випередки з власним відображенням у вітрині. Словом, жвавий і невгамовний хлопчик. Янгелінка бачить, як Ігорчик спинився біля кавомашини, що примостилася на самісінькому краю тротуару, аж двома колесами стоїть на дорозі. Хлопчик просить у матусі какао. Симпатичний бариста чаклує над паперовим горнятком, досипаючи зверху маршмеллоу, встромляє в нього пластмасову трубочку, проте не встигає передати його Ігорчикові до рук. Чути звук гальм. І за секунду срібляста автівка на величезній швидкості в'їжджає в кавомашину. На щастя, у тій аварії ніхто не постраждав. А купу залізяча можна, якщо є бажання, відремонтувати. Ігорчик у тій страшній пригоді теж залишився неушкодженим, проте відтоді його життя стало іншим. Хлопчик у момент аварії заплющив очі, а коли знову розплющив їх, світ навколо ніби онімів. Ігорчик, як і раніше, все розумів, запам'ятовував і хотів би поділитися враженнями про те, що відбувається довкола. Але слова тікали від нього і не хотіли більше дружити з його язичком. Відтак хлопчик із мамою щодня ходили до чемної пані в білому халаті. Вона мала добрі і ласкаві руки, давала Ігорчикові папір та олівці, вмикала музику і просила намалювати те, про що він мріє. Поступово слова повернулися до хлопчика, але хтось ніби утнув злого жарту. Він став затинатися, вимовляючи перший склад кожного слова по декілька разів.
Ігорчик уже не був тим безтурботним, життєрадісним хлопчиком, яким Янгелінка знала його до тієї страшної пригоди. Щодня він вправлявся і намагався говорити, як і раніше, але язичок не слухався його. Від хвилювання Янгелінка затріпотіла крильми, усе враз збагнула. Бачила, як хлопчикова душа зіщулилася і ніби зумліла. Так буває від великого переляку. Язичок заплутався в цих складках і вже не міг чітко вимовляти слова. Тут допоможе хіба чарівна сопілка. Тільки вона виведе язичок Ігорчика з мороку до світла і допоможе хлопчиковій душі подолати страх. Янгелінка взялася до справи. Стиснула губки, звела брівки будиночком. Так ставалося щоразу, коли вона дуже над чимось замислювалась. Намагалася відтворити подумки чарівну сопілку до найменших деталей. Провела пальчиком у повітрі риску, і враз перед нею зависла калинова гілочка. Сопілочка з деревця дубове денце, як заграє, заспіває. Щойно Янгелінка заспівала, гілочка стала перетворюватися на доладну сопілочку, білу-білу. На рівній відстані одна від одної розташувалися сім акуратних дірочок отворів, і навколо кожної дірочки розпустилася синя квіточка сон трави. До самісінького вечора Янгелінка клопоталася над своїм завданням, а коли мама й тато прийшли її забирати, здивувала їх несподіваним бажанням особисто доправити сон до Ігорчика. Але ж, доню, це проти правил, розгубилася матуся. Власне, ніде про таку заборону не йдеться, втрутився керівник у їхню розмову. Після нетривалих узгоджень, бо ж янголи ніколи не сперечаються, було домовлено, що Янгелінка в супроводі батьків таки спуститься й особисто передасть сон хлопчикові з заїці. Ігорчик того вечора, як завжди, ліг у своє ліжечко, прослухав казочку, яку йому прочитала мама, і непомітно поринув у сон. Аж раптом хтось легенько торкнувся його плеча. Хлопчик розплющив очі. Перед ним у місячному промінні стояла дивна дівчинка, яка світилася зсередини білим сяйвом. «Хто ти?» – хотів спитати Ігорчик, але враз нагадав собі, що затинається, і злякався, що зганьбиться перед дівчинкою, тому промовчав. «Тобі не треба боятися мене, Ігорчику, я твій друг», – лагідно промовила дівчинка і усміхнулася. Хлопчик хотів заперечити, чого це він має боятися? Проте знову згадав про власний ганч і замовчав.
Це тобі, дівчинка простягнула розтулену долоню, на якій лежала якась паличка, що теж випромінювала біле сяйво. Ігорчик зацікавлено потягся рукою до дивного предмета. Що воно таке? Знову ворухнулася думка, якій теж не судилося бути мовленою. Чарівна сопілка, знову відповіла дівчинка на Ігорчикове запитання, ніби він поставив його вголос. Якщо гратимеш на ній щодня, твоя хвороба хутко мине, а коли знову відчуватимеш, що на тебе хоче напасти затинання, просто уявляй собі цю сопілочку. Вона й далі лагідно пояснювала, а Єгорчик тим часом узявся розглядати дивний інструмент. Він покрутив сопілочку в руках, зазирнув у всі отвори, а тоді спробував дмухнути. Сопілочка відгукнулася на хлопчиків подих і заспівала тоненько неголосно. Коли Ігорчик звів голову, щоб подякувати дівчинці, то нікого вже в його кімнаті вже не було. Він повернувся до ліжечка і уже хотів лягати, аж раптом побачив у себе на подушці сніжну білу пір'їнку, яка світилася зсередини. Ігорчикова мама зранку прийшла будити сина. Під ранок їй наснився дивний сон, у якому чемна жіночка в білому радила віддати сина до музичної школи, щоб він учився там грати на сопілці. Яке дивне химерне видіння! Ще й запам'яталося до найменших дрібниць. І та пані зі сну водночас була схожа на лікарку, яка опікувалася Ігорчиком після аварії. І на когось іще знаного, але давно забутого, когось, із ким випало ходити до школи чи до садочка. Ігорчикова матуся нічого не могла напевно згадати. Сонечко, прокидайся! Матуся нахилилася над синочком і несподівано побачила у його руці чудову білу сопілочку, майстерно вироблену, розписану синіми квіточками. І хоча вона не надто розумілася на таких речах, їй здалося, що то коштовна річ. Ігорчику, а де ти взяв таку гарну дудочку? Хтось у садочку дав? Так, хлопчик спросоння потягнувся. Це подарунок друга, вимовив він і не затнувся на жодному слові. Здивована мама розглядала сопілочку. Ніколи таких не бачила. Береш у руки – стає тепло. І не просто рукам, а десь усередині відчувається, як щось зігріває. У цей час за малим Ігорчиком і його мамою спостерігали чи не всі вихованці Янгольського саду. Особливо пишався своєю ученицею керівник саду.
Придумала, як зарадити лихові. І з завданням впоралася на відмінно. Янголи ніколи не помиляються, прошепотіла Янгелінка, коли піймала на собі розчулений погляд керівника. Вона подумки побажала Ігорчикові щастя і узялася до виготовлення наступного сну. На цьому наш казковий вечір завершується, малята. Сподіваюся, вам сподобалась казочка. А тобі, Каркуша, сподобалось?
Так, дуже-дуже.
То зустрінемось ми з вами, малята, через тиждень.
Кар.